Набір з п'яти штук. Трусики, стрінги. Розміри від М до чотири ікс ель.
Ого. Е, мені подобається те, що в нас дедалі більше з'являються стрінги саме в батальній серії. Це, е, от у нас раніше їх не було, і це не тому, що ми їх не замовляли, бо ми не хотіли їх замовляти, це тому, що їх просто-напросто не було в постачальників. І як тільки вони почали з'являтися, ми одразу почали закуповувати повні партії, новинки, е, і стрінги вже саме відповідно як і в стандартних розмірах, так і в батальних. Якщо говорити про ці стрінги, вони мені настільки подобаються, тому що я вперше побачила і відкрила для себе зручні стрінги з мережева.
Е, я пропоную подивитися їх склад, тому що в них такий особливий склад, не такий, як на всіх стрінгах, тому що майже дев'яносто дев'ять відсотків стрінгів, які у нас є, це дев'яносто п'ять відсотків бавовна.
Угу.
В даній моделі, так, читаємо, мереживо, дев'яносто відсотків поліамід, десять відсотків еластан. Але хочу зазначити, що ластовиця дев'яносто п'ять відсотків бавовна.
Угу.
Це розмір М, тому, да, тому бавовняна ластовиця, що є дуже взагалі, да, супер класно.
Опа. Присутня. А це батал? Ні, це не батал.
Ні, це розмір М.
А можна е, знайти упакування? А де вони лежать?
Направо в кінці.
Направо.
Ні, ні, ближче, ближче, направо.
Ага.
Так, оператор, не впади.
І з самого ліва.
Ха.
І з самого ліва.
Я би просто хотіла показати, бо я знаю. Да?
І з самого ліва.
Вот вони, да? Е, я би хотіла показати. Це норма. А, ні, це батал. Все, супер. Е, що...
Бери чотири ікса.
Чим відрізняються? Я взяла три ікса.
О, да.
Е, я просто хочу показати, чим відрізняються е, стрінги в баталі в цих моделях та стрінги в нормі.
Це норма.
Тим, що в баталі ззаду у нас іде бавовна. Ти знала? Знаєте, щоб я так жив, це от власниця нашого магазину, яка поняття не має.
Не показуй, не показуй.
Яка поняття не має, що відбувається у нас в магазині. Це класно, тому що це свідчить про гарну систему делегування. А, так от, позаду в батальній серії в нас іде е, бавовняна е, вставка, е, що також дуже зручно, особливо дівчатам з розмірами плюс сайз, і це було створено саме для них, е, щоб особливо задня частина і, в принципі, самі трусики дуже гарно тягнулися. Бачите, давай низ потяни. Наскільки вони тягнуться. Це, до прикладу, розмір три ікс ель. А, да, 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 да.
І більший боковий шов, тому що в М-ці він буде менший.
Тут боковий шов приблизно вісім сантиметрів, ну шість-сім в залежності від розміру. В нормі йде приблизно п'ять сантиметрів, да, бокового шву.
П'ять.
Тому а, зауважте цю а, детальку, що це дуже важливо і, в принципі, класно, тому що виробник турбується як і про дівчат з стандартними розмірами, про їхні а, особливості, так і про дівчат з батальними розмірами, з їхніми особливостями. А що ще можна сказати про цей набір?
Дуже тоненька резиночка, яка є вшитою, прям вшитою. Резиночка насправді дуже-дуже тоненька.
Угу. Вона безшовна, до речі, тут поверхну, да.
Добре? Да, взагалі. А отут прошита. І прошита таким тоненьким-тоненьким швом, тобто зовсім не буде видно дану білизну під одягом.
Це мене вчора залетіло до... Ну, добре, давай це ми в наступному <laughs> відео розкажемо, бо це історія ще на п'ять хвилин. А, тому стосовно цього набору, він дуже класний, в наборі п'ять штук за приємною ціною. А, розмірна сітка велика, можете обрати саме свій розмір, а в цьому вам допоможуть наші дірект-менеджери. І якщо сьогодні ви зробите замовлення, доставки у нас працюють кожного дня, то завтра, ймовірно, він вже може бути у вас.